Митрополит Дорофей народився у селі Нанково, що на Хущині. Протягом восьми років служив у Мукачівському монастирі. Саме тут і відзначили сторіччя від дня народження архієпископа. Зокрема, до свята відбувся круглий стіл, в якому взяли участь не лише священики та прихожани монастиря, а й родичі та друзі Дорофея. Нам приємно, що саме звідси, саме з Мукачівського монастиря владика був рукоположний Сан-Архірей і потім займав великий, саме великий пост в церкві предстоятеля. Пам'ять про нього залишилася дуже глибока, щира. Люди, які добре його знають, які і добре пам'ятають, преклоняються перед цією людиною, яка, маючи таку високу посаду в церкві, сохранила глибоке смирення, глибоку любов. Проводячи служіння у досить скрутний час, митрополит зауважував, навіть у тоталітарний режим потрібно залишатися християнином. Зокрема, таку настанову пам'ятає одна із прихожанок Дорофея у Празі. Пані Лідія часто ходила до архієпископа на службу, а ще листувалася з ним. Направляла на дорогу, він за нас молився, він одним двома словами знав, і чим нам допомогти. І ну, що можу я казати? Така раба Божа, яка ну, грішна, коли сам патріарх Олексій II поминав четвертим серед оздраві серед всіх священства четвертим владику Дорофея. Під час спілкування про життя та діяльність митрополита багато зауважили про наукову діяльність Дорофея. Зокрема, йдеться про його дисертацію, котру в перспективі планують опублікувати. Родичі ж архієпископа розповідають: він часто приїжджав на батьківщину. Тепер же ж вони стежать за будинком, де народився Дорофей. Він був дуже хорошим, коли приїжджав, все село його зустрічало. Ми часто до нього приїжджали в Чехословакію, навчав нас молитися, в церкву ходив, і ми з ним теж ходили в місті. різні проповіді нам говорив. Навчав нас, щоб ми жили дуже добре, щоб не то нікого не обіжали. Відтепер на стінах Мукачівського монастиря красується меморіальна дошка митрополита Дорофея. Її урочисто освятили під час круглого столу. Також до сторіччя від дня народження видали листівки архієпископа та показали унікальні фото та відеоматеріали з богослужінь.